На жаль, мама не спуститься на вечерю. Так, клятий радикуліт. Є слід звернутись до лікаря. А діти теж хотіли приїхати, але вони дивляться, як незнайомці грають в ігри на твіч. Лоїс. Якщо твоя ласка, принеси мені їсти. Пітер, я відкоркую вино. Накладеш їжу в тарілку і віднесеш мамі. Добре, може, відкоркуєш пару шток. А, а що? Ти теж уявляєш пляшку бина? Та ні. Ви ж самі завжди кажете. Зазвичай ви кажете пригощайся. Однієї пляшки вистачить. Привіт, бабс. Я приніс дещо, від чого вам би стало краще. Не наче бегемот тупотить. Мені так шкода, маму. Не хвилюйся за неї. Вона там не сама. У неї є теленовини. Це точно. Ой, стоп. Теленовини? Котра година? Майже 7.30, а що? О, Боже, ой, леле. Вітрені, вітере. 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 Входный звонок. Бабс. Вхідний дзвінок, тато, просто з'їж, просто з'їж.